Це факультет міжнародних відносин Національного авіаційного університету. Саме тут формується особлива частина нової генерації української держави – майбутні фахівці у сфері міжнародних відносин. Давайте пройдемо коридорами факультету та дослідимо його детальніше.
Досить нудно розповідати, адже факультет міжнародних відносин – це не лише коридори та кабінети, це життя, сповнене цікавими знайомствами, неймовірними подіями та наукою. А найголовніше, це життя відбувається на дев'яти кафедрах, де працюють понад сто висококваліфікованих викладачів і навчаються аж тисяча п'ятсот студентів.
Але стривай, а як же деталі? Кожна кафедра відрізняється унікальними підходами до освітнього процесу та програмами підготовки. Щодо освітньо-професійних програм, то це міжнародні відносини та міжнародна інформація для бакалаврату, а також зовнішня політика і дипломатія та міжнародна інформація для магістратури. Важливу увагу кафедра приділяє підготовці майбутніх дипломатів та експертів із зовнішньополітичних питань. Освіта передбачає не лише потужну теоретичну базу, а й стажування в Міністерстві зовнішніх справ, а також широку вибірку гостей, що займають вагоме місце у світовій системі міжнародних відносин.
Добре, давай поговоримо трохи детальніше. В свою чергу, кафедра комп'ютерних мультимедійних технологій відкриває студентам світ модерної освіти, розвиваючи в них креативність, а спеціальність видавництво і поліграфія занурює в світ дизайну, верстки і мультимедійних технологій. Тож тут просто ніколи сумувати.
Також не забуваємо про кафедру міжнародного права та порівняльного правознавства. Вона випускає спеціалістів міжнародного права на бакалавраті та магістратурі. Кафедра тісно співпрацює з міжнародними правовими інституціями. Так, у тісному співробітництві з факультетом знаходяться Європейська організація публічного права та Центр німецького права. Це лише мала частка величезного обсягу підготовки майбутніх спеціалістів з міжнародного права.
А про кафедру журналістики і реклами та зв'язків з громадськістю я розкажу сама. Тут навчаються майбутні журналісти та піар-менеджери, тож це справжній медійний простір факультету. Репортажі, рекламні ролики, статті та безліч всього цікавого чекає на студентів саме тут. До речі, тут ще постійно ходить якась знімальна група.
Дуже смішно, але ми не закінчили. Кафедра міжнародних економічних відносин і бізнесу є однією з провідних університетських кафедр в Україні. Сьогодні кафедра займається проведенням наукових досліджень та активно співпрацює з провідними університетами, науковими та дослідницькими центрами, а також з визначними представниками бізнес-середовища. Навчання відбувається за освітніми програмами «Міжнародні економічні відносини» і «Міжнародний бізнес».
Кафедра іноземних мов та перекладу забезпечує мовну підготовку усіх спеціальностей. З першого курсу студенти Ф М В вивчають англійську мову та здобувають кваліфікацію перекладач. А з другого курсу можливе вивчення другої іноземної мови на вибір: турецька, китайська, іспанська, французька, німецька або арабська мови. Також можливе вивчення іноземних мов факультативно.
В свою чергу відрізняється кафедра сходознавства, що готує фахівців зі знанням мов Близького та Далекого Сходу. Протягом навчання кращі студенти мають можливість стажуватися в Єгипті, Катарі, Китаї, Туреччині, Японії, С Ш А, Саудівській Аравії, Республіці Корея та інших.
Та досить уже про ці кафедри говорити, бо Ф М В – це ще й велетенський студентський хаб, де зібране різноманіття студентських організацій. Наприклад, ТОСА займається організацією активної молоді, розкриттям її талантів та здібностей, а також акторського потенціалу.
Хей, закадровий голос – це моя фішка, не забирай мій хліб. Студентська рада захищає права студентів, займається організацією культурно-масових заходів, а також вибудовуванням зовнішніх зв'язків та стажувань. Профспілка організовує сезонні відпочинки, міжнародні обміни, надає матеріальну допомогу, а також допомагає у працевлаштуванні студентів.
Компетентність нашого факультету постійно підтверджує потужний викладацький склад та адміністрація. Декан факультету, доктор юридичних наук, заслужений юрист України професор Юрій Олексійович Волошин постійно працює над покращенням умов навчання та розвитком міжнародної діяльності факультету, тож його по праву можна назвати провідним в Національному авіаційному університеті. Ось такий наш факультет міжнародних відносин. До зустрічі!